Благодійний розпродаж власноруч приготованого товару влаштували первомайські патріоти. Ярмарок в підтримку воїнів АТО відбувся дев'ятого квітня в Чистий четвер на центральній площі міста та в фоє будинку культури.
Четвер – це якраз день чистоти, день миру, день от, чистоти не, не, не тільки тілесної, а чистоти духовної в помислах і взагалі в творчості вона також виявляється. Тому я думаю, що це чудовий день. Господь нас благословив, нам віддав гарну погоду.
На ініціативу організаторів ярмарку відгукнулося кілька навчальних закладів та громадських організацій. Студенти Первомайського політехнічного коледжу та інституту взялися нагодувати всіх, хто прийшов на Первомайський майдан.
Ми продаємо пасхи, продаємо торти, продаємо круасани.
Кекси в нас по п'ять гривень, шарлотка три гривні, пірог три гривні, бутерброди по три гривні. Ну, ціни для простого люду нормальні.
На ці виручені кошти ми передаємо, ми купляємо одяг для солдатів, ми передаємо їх, щоб, щоб солдати хоч якось могли, ну, собі себе забезпечити.
Частина товару у студентів залишилася з благодійного свята, що відбулося напередодні в стінах вузу. На час відкриття ярмарки покупців було небагато. Ті, що прийшли, похвалили молодих людей.
Хочу сказать очень хорошее слово относительно ребят. Они очень постарались, вкусно, красиво оформили, продали, и все будет у них хорошо. Это все легкая рука, это все сделано сердцем.
А поруч зі студентами до столу зі своїм крамом запрошують учні Чаусівського навчально-виховного комплексу.
Це вироби, які робили ми для воїнів АТО, і ми їх хочемо продати, щоб кошти зібрати і віддати їм туди.
Діти з Чаусова один вже давно мають досвід волонтерства. Раніше передавали продукти для бійців АТО.
Сьогодні на ярмарці у нас дуже багато листівок, є писанок багато. Усі ці роботи робили учні разом з вчителькою трудового навчання.
Поміж товару є і розписане страусове яйце. Втім, ціну йому, як і решті виробів, не встановлювали з розрахунку хто скільки дасть. Поруч з чаусівчанами заробляють кошти для бійців учні Первомайської дванадцятої школи. Сувеніри готували всією школою, розповідає Діана Москаленко.
Я допомагала корзинку робити. Це з сестрою ми робили.
Тут таки в фоє для відвідувачів презентували фотовиставку, що має назву «Під небом України». Її підготувала Катерина Валевська, киянка родом з Первомайська.
Цю фотосушку мені подарував, подарував наш фотомайдановець. Він привіз в суботу на Алею Небесної Сотні, бо два дня в суботу і в неділю стартувала ця маленька фотовиставка, тут сорок три світлини з Алеї Небесної Сотні.
Перед душами тих українців, які віддали своє життя за вільну, мирну, єдину Україну.
Всього за день ярмарку первомайські студенти зібрали майже дві з половиною тисячі гривень. Частину цих грошей вони віддали волонтерам «Майдан Південь», а решту передадуть військовим, про яких дбають. Трохи більше тисячі гривень зібрала решта учасників благодійного ярмарку. За ці кошти планують відремонтувати автомобіль УАЗ для медичних потреб двадцять восьмої окремої аеромобільної бригади.